Увага! Це відео не несе жодної містичної загрози. Лише спокійна прогулянка садибою графині Фесенко, історія, архітектура і трохи атмосферного вайбу.
Вітаю всіх, ви на каналі MAITAK96. З поверненням нас всіх і особисто мене. Вертаємось до зйомок, і сьогодні ми в такому гарному місті. Зараз я вам зачитаю, не хотів на пам'ять вчити, просто зачитаю, щоб ви були в курсі, про що йдеться мова і про що ми будемо знімати в цьому відео. Отже, поїхали. Серед зелених пагорбів Махінджаурі, за кілька кроків від сяючого берега Чорного моря, стоїть занедбана садиба графині Марії Фесенко, також відома як Палац Романових. Архітектурне диво, зведене наприкінці 19 століття, є триповерховою будівлею, виконаною в екзотичному мавританському стилі, що є рідкістю для цього регіону. Отже, ми знаходимося 8 кілометрів від міста Батумі. Це такий пригород міста Батумі. І зараз пройдемося і разом з вами знімемо наші перші враження від цього палацу, від цієї садиби.
Вася, давай. Ти сам справишся?
Да.
І що, пішли дивитися?
Да. А що це?
Ось така садиба графині Фесенко. Ідемо і дивимось разом, що тут є.
Угу.
Мама, я направо.
Так, обережно дивимося під ноги.
Давай ручку, давай ручку.
Мась, ручку мамину держи.
Отак.
Так, ми вибрали, я думаю, ну там далі море. Я думаю, з верхнього поверху, з третього буде краще видно. Ми вибрали спеціально такий будній день, щоб тут не було туристів, або які будуть, щоб їх було максимально мінімум.
Да, щоб поменше лазило людей.
А где все двери?
І щоб нормально можна було все зазняти і показати вам.
Двері. Ой, мать, та тут без дверей, Тоже що видно.
Так, пропоную зараз пройтись тут по периметру, обдивитися все, а потім будемо так обережно під ноги.
Давай руку вам Да.
Там я.
А потім зайдемо всередину і будемо дивитися, що тут всередині. О, тут вже стіна впала.
О-о. Опасненько.
Ну, ось можете поспостерігати, подивитися, яка архітектура на цих колонах.
Що ж з цим замком случилося? Чого його ніхто до ума не доведе, ні?
Він сам поломав.
Це вже пам'ятник архітектури. Його не треба приводити до ума.
Ну, це понятно, ну чого родичі не зайнялися ним?
А вот такая.
Ого, ого.
А вот вот.
Угу. Да.
Так, це ось наш перший поверх. Наш, кажу. Ну, в общем, ми, коротше, тут знімаємо собі жилье.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Житло, це наш будинок. Це наш перший поверх.
Да.
Так, хто в курсі, хто знає, що там написано, перекладіть, напишіть в коментарі, буду вдячний.
Ой, что мне смотрите.
Так, зніму окуляри, щоб всередині було краще видно. Так, дуже обережно під ноги. Там, де провалено або висить стіни, ми в ті комнати не заходимо, знімаємо їх здалеку.
Ну, когда идем?
Наша головна задача — це добратися на кришу.
А давайте.
Так, це наша що? Да.
Тут буде наша кухня.
Да.
Давайте.
Ідемо, йдемо, піднімаємося вище, дивимося, що у нас жде далі. А це такий бистрий проход.
Я в этом.
<laughs>
Ну, просто проход такой.
І з цієї сторони обережно голови.
Ого, де це таке низеньке зроблено?
Это наша.
Так, ну, я думаю, тут можна пройтись.
Це наша комната, да?
Да.
Да.
Это наша, ну, наша, ну,
А, тут потолок, видно, вже падав, лучше вийти отсюда.
Обалдеть. Ой, ремонт тут робити не переробити.
О, дивіться, а тут у нас хтось вулики поставив, пасіку свою.
Мед є?
Другий поверх маєтку. Давай попробуй, хай бджола тебе влупить.
ну, вот такой,
Ага.
Народ, ну як вам ця краса? В кого немає змоги сюди приїхати, побачити все на власні очі, я вам все записую і показую в режимі онлайн. Така зелена кімната.
Подивіться на ці колони. Блін, ну круто. Дуже багато битого скла. Треба обережно ходити, щоб не порізатись. Блін, скільки кімнат, та? Такі високі потолки. <clears throat> О, це щось схоже таке було, як чи душ, чи туалет.
А вот только.
Ну, скоріш за все, туалет. Судячи по запаху і характерній дірці в підлозі, це був туалет.
Так, папа, я еще.
Обережно під ноги стекло.
Папа еще повар бачив.
Що бачив?
Еще повар.
Поверх?
Там краще пішли подивимося.
А ми підемо ще вище, але підождіть, давай по очереді.
Да.
Ми зараз оббіжимося за 2 минути і що далі.
Да, тут ремонтика не повезло.
Я хочу показати, щоб на відео було все видно.
Оце тут більш-менш нормально збереглось. Так воно.
А ось дивіться, який вид з тераси, з цього балкону.
Бачиш? Так, оце подивись на море. Так.
А там все море. Тут просто видно море.
Вот, и самолет.
Можна так сидіти, милуватися,
Махінджаурі
И
пити
і море.
самолет видно.
Да. І самоліти видно, так красиво, да, Мася?
О, вот такие видно.
І пальмочки ростуть, і так чайок взяти, круасан.
Так, ну це, мабуть, сучасне мистецтво.
Я бачу.
Да, сучасно.
Ви просто представте собі, коли це було все ще нове, тільки...
О, вот. Еще я повар бачу. Папка, я еще повар.
Зараз, зайчик. Коли це було тільки збудоване, тільки було все нове, ви представте, який тут був вид. Як тут такі заможні
Это
княги, княгині ходили такі в своїх вбраннях.
один раз.
Так, піднімаємося на третій поверх, так?
Да?
Підіймаємось на третій поверх.
Да.
Обережно, руки держимо.
Это выше, повыше.
Ой, тут уже, конечно, воно все в аварійному стані.
Вот, это повыше.
Вау. Ну це вже тераса.
Так, ну і тут самий цікавий третій поверх. Знаєте, як кажуть, природа бере своє.
Природа понесла золото.
А это ваш.
Трава зелена, такі вазончики. Ну це, не знаю, це може така тераса була здорова.
Ну.
О, ну, это у нас сердечко.
Да, сердечко, ти везде сердечко знайдеш. Треба подивитися.
Так, ну там сусіди, там люди живуть скрізь.
Давай руку мені.
Я не знаю, чи третій, не підходьте близько. Не знаю, чи третій поверх оце на цьому він і закінчується, чи тут ще щось було. Може і було, але вже все розвалене, старе і зруйноване. Але зараз такий сонячний день, така гарна, класна погода. І це поряд біля нас. Я вирішив виїхати з сім'єю і показати вам цю красу.
Ну.
Читали в інтернеті, дивилися, давно хотіли. І ось сьогодні ми тут, в
Я ну, Вадик, стій, я подивлюсь.
цьому чудовому місці.
Мась подержи.
Масечка, постій ось тут. Хочете, я посажу?
Да.
Посажу тебе. Опа! Вот так, сиди. Масечка, я буду в тебе брати інтерв'ю. Як тобі?
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Класне місце?
Да.
Тобі тут нравиться?
Да.
А що тобі нравиться саме більше?
Вот такое здание.
Отаке здання?
Да.
Круто.
Да.
А вид який, да? На море класний.
Да.
Ну, мені теж подобається.
Ну.
Ось наш спеціаліст, орнітолог.
Ну. Так що кому скучно, нудитеся, не советую, присоединяйтеся до нас.
У нас є бінокль. А як видно з бінокля гарно?
А?
З бінокля гарно видно?
Ну, конечно. Все як на ладони.
Слухай, може ми попробуємо через камеру, через бінокль щось підзняти?
Давай.
Так, народ, я не знаю, чи вийде. Зараз будемо пробувати. Так, щось я не О, підожди, підожди.
Клас.
О, дивіться, видно? Ні? Зараз тільки знайду точку. Во! Прямий ефір через бінокль вам. Так, во.
Гарно, скажи, Масінь.
Там будівлі, море.
Квітки понесла. Ось які цвіти, подивись ми.
Вон там стройка.
Не треба за ними і ухажувати, вони самі за собою ухажують.
А вот секрет.
Так, підожди. Во. Там будиночки. Ось там, дивіться, теж будинки.
Ой, а считали.
Отак без бінокля,
Конструктор Лего.
а так з біноклем.
Это
А що це?
Тримай.
Бетон?
Загалом таке відео у нас вийшло. Коротенька така екскурсія по садибі графині Фесенко.
Лимон, сейчас лимон.
Кому цікаво, а я координати залишу. Так що, кому цікаво, приїжджайте, знімайте, робіть фотографії. І не забувайте підписуватись на мій канал, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій Twitch, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok. Буду радий вас бачити скрізь в усіх соцмережах. Дякую за перегляд. До побачення. Зустрінемось у нових відео.